Добрий день, учні мої 9 класу. Зараз наш урок українська жестова мова. Сьогоднішня тема – нахили і здібності професійної придатності. Добрий день, учні мої. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати над темою «Я і майбутня професія». Цього разу ми познайомимося ближче з темою нахили і здібності професійної придатності. Ця тема надзвичайно важлива, адже вона стосується вашого майбутнього вибору професії. Пам'ятайте, що розуміння власних нахилів і здібностей допоможе вам краще усвідомити, яка діяльність буде вам до душі, а також у якій сфері ви зможете досягти успіху. Отже, давайте разом розберемося, що означають нахили, здібності, як вони впливають на вибір професії. Починаємо. Нахили – це природна схильність людини до певної діяльності, яка викликає інтерес і задоволення. Наприклад, комусь подобається малювати, а комусь вирішувати математичні задачі. Здібності – це вміння, навички, які дозволяють успішно виконувати певну діяльність. Вони можуть бути природженими або розвиватися через навчання й досвід. Нахил допомагають визначити, що вас цікавить, а здібності, чому ви можете досягти успіху. Жестова лексика. Уявлення, здібність, протипоказання, представник, кваліфікація, кваліфікація, нахил, нахил, розряд, стаж, захоплення, марнувати, тратити час, приваблювати. Уявлення – це чуттєвий образ тих предметів і явищ, які людина сприймала раніше. Уявлення виникає із чуттєвих сприймань, але на відміну від них безпосередньо не пов'язані з предметами. Здібності – це здатність чи компетентність людини виконувати певний вид роботи на певному якісному рівні. Від статусу здібності можна вважати талантом. Кваліфікація від англійської quality Якість – це рівень підготовленості, майстерності, ступінь готовності до виконання праці за визначеною спеціальністю чи посадою, що визначається розрядом, класом чи іншими атестаційними категоріями. Розряд – група осіб, ряд предметів або рід явищ, об'єднаних однією чи кількома спільними ознаками. Розряд – категорія, ступінь виробничої, спортивної та іншої кваліфікації. Закінчить речення УЖМ. Не чуючи, студенти навчаються. Вони навчаються на якісь то. В університеті термін навчання триває. В навчальних закладах існують такі форми навчання. Це можна ваше маленьке домашнє завдання. Передати УЖМ зміст прислів'їв. Будеш трудитися, будеш кормитися. Зароблена копійка краще за крадений карбованець. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Де руки й охота, там скоро робота. Праця чоловіка годує, а лінь марнує, тратить час. Учні мої, сьогодні ми з вами познайомилися з важливою темою нахили і здібності професійної придатності. Ви вже побачили, наскільки важливо розуміти значення цих понять, адже вони є основою для правильного вибору професії, яка супроводжуватиме вас протягом усього життя. Пам'ятайте, робота не лише джерело доходу, але і можливість розкривати свої таланти, розвиватися і отримувати задоволення від того, що робите. Дякую вам за активність і увагу на уроці. Ви молодці. До зустрічі на наступному занятті. До побачення!